Наказний гетьман Іван Безпалий притримувався промосковської орієнтації та отримав булаву у листопаді тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на Переяславській раді прихильників Московії. На жаль, соратником Безпалого у боротьбі проти Виговського був видатний кошовий отаман Іван Сірко. Про Івана Безпалого відомо дуже мало. Виринув він на історичну арену у битві під Полтавою, де, як нам відомо, Мартин Пушкар загинув, Яків Барабаш утік на Січ, а Безпалий з рештками московського війська відступив до Білгорода. Зібравши великі сили, московіти на чолі з князями Ромодановським, Пожарським та Трубецьким підтягнули свої війська до Конотопа, де їх радо вітав зі свого укріпленого табору Іван Безпалий. Битва відбулася навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли значно менші сили гетьмана Івана Виговського разом з невеликим загоном татар розгромили московітів разом з Безпалим. Багато ворогів опинилося у полоні, близько тридцяти тисяч солдатів полягли у бою. Князя Пожарського особисто скарав насмерть кримський хан. Виговський захопив усю московітську артилерію і більшу частину її подарував королеві Польщі Янові Казиміру. А що ж Іван Безпалий? Він разом з рештками війська утік до Путивля, де грав роль наказного гетьмана. Він посилав гінців на Січ, в яких провокував Сірка нападати на татарські улуси та відвертав увагу хана від подій в Україні та союзу з Виговським. Крім того, він слав листи до Москви, в котрих переконував царя, що Іван Сірко виступає на боці Росії. Та гетьманські амбіції Івана Безпалого не вдалося втілити у життя. На козацькій раді, що відбулася в Переяславі дев'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, Юрія Хмельницького ще раз було проголошено гетьманом України. Він ніяк не міг збагнути, чому московіти надали перевагу не йому, а сину Богдана Хмельницького. Скоріше за все, московіти вибрали безвольного Юрася, котрим легше керувати. Та й Безпалий не та постать, котра здатна об'єднати поділену на два табори неньку Україну. Та про всяк випадок тримали його як запасний варіант. Згодом Іван Безпалий прийняв схиму та став ченцем. Роком його смерті вважається тисяча сімсот вісімнадцятий.